Доброго дня, мої друзі! Хочу з вами поділитися рецептом дуже смачних окорочків. Беремо окорочок, миємо його, якщо потрібно, бриємо. Розділяємо на дві частинки. Підсолюємо за вашим смаком і будемо додавати різні приправки. У мене буде мелена паприка солодка, приправа до м'яса. Також я додам чорний мелений перчик і ще додам приправу паприку копчену. Ви додайте іще, які ви любите приправки. Потім все добре перемішуємо прямо рукою та ставимо в холодильник на годинку, щоб все промаринувалося і подружилося. Перекладаємо у якусь ємкість, зверху накриваємо кришкою або фольгою сто вісімдесят градусів півтори години. Далі знімаємо кришку і ще жаримо п'ятнадцять хвилин. Всім гарного дня, смачного!